У попередньому відео ви побачили, як правильно навчитися писати цифри 1 та 2. У цьому відео ви побачите, як правильно писати цифри 3 та 4. Отже, цифра 3 пишеться із куточка клітинки. Спускаємось вниз і заводимо півкола. Маленька голова і трішечки більше. Маленька голова, кажемо дитинки, і трішечки більше. Маленька в куточку і трішечки більше. Наступна цифра 4. Починаємо писати із середини клітинки. Маленька під нахилом, ще одна маленька рівна, і з куточка спускаємось вниз до серединки клітини. Маленька під нахилом, ще одна маленька, і з куточка спускаємо вниз до середини клітинки. Маленька, маленька і з куточка вниз. Маленька, маленька і з куточка вниз. Ось такі гарні цифри вийдуть у вашої дитини.